Слава Ісусу Христу! Якщо ви були сьогодні уважні, ви бачили, що сьогодні в нас зібрання кероване Святим Духом. Перший брат говорив про молитву Ісуса Христа за своїх учнів, за своїх послідовників. Говорив за те, що заховай їх ім'я моє, щоб єдині були. Я дав їм Твоє слово, написано в цьому місці, і також молився Ісус Христос за них, не забрати з цього світу, але просив Небесного Отця, збережи їх від злого. Другий брат говорив про те, що ми повинні бути слугою один для одного. Це місце теж стосується учнів, послідовників Ісуса Христа, християн. Будьте слугою один для одного, бо Син людський прийшов на цей світ не щоб ми служили Йому, а щоб послужити кожному із нас. І сьогодні Бог саме служить кожному із нас через Духа Святого, який привів нас на це місце, через Слово, яке ми зараз досліджуємо, читаємо, слухаємо. Брат говорив про те, що ми не повинні шукати в своєму житті, хто більший, хто вагоміший. Тобто ці речі, вони стосуються нашого практичного життя, нашого практичного християнства. Моя тема сьогоднішня, з якою я хотів би поспілкуватися разом із вами, це піст. Це теж дуже практична річ, про яку ми читаємо в Святому Письмі. І дуже багато запитують з інших конфесій, а як у вас на рахунок посту? Я хочу вам сказати, що ми, так як Ісус Христос, не відкидаємо старого заповіту, не відкидаємо всього, що написано в Слові Божому, але його виконуємо. Ісус Христос прийшов і сказав, я не прийшов відкинути заповіт, але прийшов його виконати. Дуже багато місць Слова Божого говорить про особливий час, коли людина має ту чи іншу проблему, те чи інше прохання, як вона повинна приходити до Бога, в якій молитві і як вона повинна готуватися до того, що Бог дасть їй якусь відповідь. Сьогодні ми живемо в дуже недалекому часі, якщо Бог дасть дожити до того дня, коли ми будемо мати вечерю Господню у Страсний четвер, коли ми будемо святкувати і смерть, і воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. І в християнському світі цей період називається часом Великодного посту. Я хочу сказати, що все, що написано в Слові Божому, воно стосується життя кожної людини. Все, що написано в Старому і Новому Заповіті, воно стосувалося Ісуса Христа і стосується нас. Тож сьогодні разом із вами я би хотів пороздумати, що таке піст, для чого Бог його посилає в наше життя і як ми його повинні використовувати, застосовувати чи не застосовувати. Відкриємо книгу пророка Йоїла, Другий розділ, і прочитаємо з 12 вірша. Книга пророка Йоїла, другий розділ з 12 вірша і нижче читаємо. Тому-то тепер промовляє Господь: верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням, і деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло. В цьому місці ми читаємо про те, як повинні постити ці люди, які це роблять. І Слово Боже говорить, перш за все людина повинна вернутися до Бога всім серцем своїм. Не просто серцем, як нашим органом, а всією душею, всім своїм єством. Написано і постом святим, і плачем та риданням. В нашому розумінні піст – це є особливий час, коли людина хоче чогось добитися від Бога, або говорить священик, що тобі потрібно перебувати в пості й молитві для того, щоб вирішити це питання. Але Слово Боже говорить, що віруюча людина, вона повинна перебувати в пості не тільки тоді, коли вона хоче чогось від Бога. Ми не повинні Богу ставити умов, але справді віруюча людина, вона все, що Бог посилає в наше життя, повинна сприймати як від Бога. В Слові Божому читаємо, що Бог не посилає людині більше, ніж вона може перенести. І в такий момент найбільшої напруги, коли вже здається, що людина більше не витерпить, не перенесе, Бог посилає полегшення. В цьому місці пророк Йоїл пише: «І деріть своє серце, а не свою одіж». Дуже часто піст проявляється в зовнішніх проявах. Коли людина надіває на себе скорбну одежу, коли людина про це говорить всім, я не буду з вами їсти, пити чи веселитися, тому що я в пості й молитві. Слово Боже, в Новому Заповіті Ісус Христос говорить, як повинні поститися християни. Але вже навіть в Старому Заповіті ми читаємо, що піст – це є особливий час для людини, де написано не проявляйте це зовнішньо, але написано деріть своє серце. <clears throat> Буквально людина своє серце подерти не може. Ми не можемо влізти в своє тіло, тому що серце воно знаходиться всередині. Але дерти своє серце – це перш за все упокоритися перед Богом. Дерти своє серце, написано, це навернутися до Бога, шукати Божої присутності, шукати Слова Божого і прояву Його в своєму житті.
І наверніться до Бога вашого, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий і жалкує за зло. Сьогодні дуже багато людей перебувають в пості. Сьогодні багато людей не дозволяють собі їсти чогось жирного, тому що так говорить священик. Вони навіть не знають, що це значить, але якщо є піст, вони виконують це зовнішнє. Слово Боже тому особливо і звертається до людини і говорить: не хочу вашого зовнішнього, не хочу, щоб ви дерли одежу, не хочу, щоб ви показували це, але я хочу, щоб ви впокорили своє серце. Блаженні вбогі духом, написано в Євангелії від Матвія. Ми розглядали це місце, і перш за все це покора нашому Небесному Отцю. Це визнання нашої особистої нікчемності перед Богом, вбогі духом. Ті, що вбогі фізично, вони визнають, що вони справді нічого не вартують в цьому світі. Вони опускають голову, стають на перехрестках і протягують шапку чи жменю, щоб їм щось кинути. Наша покора перед Небесним Отцем, вона повинна подібна бути до цього стану. Вбогі духом ми не повинні виставляти своє «я». Ми не повинні говорити, що ми чогось добилися в цьому світі. Ми не повинні говорити Богу, що ми не такі, як інші в цьому світі. Недавно прочитав про одну історію, як мудрого чоловіка запитали, чому в Слові Божому написано, що багатому важко війти в Царство Боже. Ну, говорить, я розумію, якщо він гордий, якщо він справді заробив і має, і може чимось похвалитися, невже він в цьому має якусь перешкоду слідуванні до Бога? <clears throat> Мудрий чоловік говорить, подивися в вікно, що ти бачиш? Той чоловік подивився в вікно, говорить, бачу людей, бачу дітей, що ходять, бачу чудову природу, сонечко світить. Говорить, а тепер подивися в зеркало. Він, не розуміючи, що він від нього ще хотів, підійшов до зеркала, подивився і питає, що ти бачиш тепер? Говорить, бачу тільки себе. Говорить, а ти знаєш, що це вікно, скло, з якого зроблено вікно, і скло, з якого зроблено зеркало, воно таке саме. Одинаковий хімічний склад, товщина, прозорість, але тільки невелика кількість срібла, яка нанесена на це вікно, на це скло <clears throat> з іншої сторони, не дозволяє тобі бачити людей, не дозволяє бачити тобі ближніх, не дозволяє бачити тобі Божий світ, ти бачиш тільки себе. Так і це срібло, сріблолюбство, воно стає перешкодою людини, що вона бачить тільки себе, не бачить інших. Піст – це впокорення перед Небесним Отцем. Піст – це особливий стан, це не голодування, не зовнішній прояв, а насамперед прояв нашої вбогості перед Богом.
Як його проводили колись, ми можемо прочитати на сторінках Святого Письма. І в цій же книзі пророка Юїла, в першому розділі, <clears throat> 14 вірші і нижче читаємо. «Оголосіть святий піст, скличте збори, позбирайте старших всіх мешканців землі додому Господа вашого Бога і кличте до Господа». В цьому місці говориться, як практично людина повинна поститись. Написано оголосити, тобто сказати, що буде такий і такий час певний для того, щоб ми впокорилися перед Небесним Отцем. Причини цього були в людей завжди. Скличте збори, позбирайте старших. Тобто це було під чиїмось керівництвом людей мудрих. І написано всіх мешканців землі, не де-небудь, не куди-небудь, а додому Господнього написано, додому Господа вашого Бога і кличте до Бога. Піст – це є час, проведений на особливому місці. Це час, проведений в домі Господньому. Це час, коли людина не просто проявляє цей зовнішній свій стан перед іншими, але написано, це час, коли людина кличе до Бога. Кличе до Бога в молитвах, кличе до Бога в молитві прощення, тому що попередній вірш, який ми читали, підрозділ, де він написаний, називається «Покайтеся, визнайте, деріть своє серце, не свою одіж, наверніться до Господа, вашого Бога». Тобто людина шукає єднання того, що було втрачено в її житті колись через гріх. В Слові Божому написано, що піст застосовується тоді, коли вже, здається, інші методи зовсім не діють. <clears throat> В Святому Письмі, в Євангелії від Матвія, це вже новий заповіт, з 14 вірша і нижче можна прочитати про одну подію, про піст. Євангелія від Матвія, 17 розділ, з 14 вірша і нижче. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним, тобто перед Ісусом Христом, і сказав: «Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується в новомісячі і мучиться тяжко, бо почасто падає він в вогонь і почасто в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: Чому ми не могли його вигнати? А він їм відповів: через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете мати ви віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Ця історія говорить, і нам на перший погляд незрозуміло, як Ісус Христос, звертаючись до учнів, сказав до них: «О роде невірний, розбещений, доки я буду з вами?» Це ж були учні, яких Він навчав. Це ж були люди, які ходили за Ним, їли, спали. Написано до них: приведіть до мене його. І коли привели, Ісус Христос наказав, погрозив демону, і він вийшов. І пізніше вже на самоті учні підійшли і хотіли розпитати Ісуса Христа вже не при людях, тому що, можливо, перший раз Він говорив при людях, чому ми не могли того зробити? Ісус відповідає їм: через ваше невірство. Невже учні не вірили Ісусу Христу? Невже ми сьогодні є вірнішими, ніж учні Ісуса Христа, апостоли і майбутні? Але Слово Боже говорить: через ваше невірство. Часом нашої віри не вистачає для того, щоб зробити ті чи інші діла. Не вистачає нашої віри для того, щоб, просячи у Бога, ми щось отримали. Слово Боже говорить, що просити ми повинні з вірою. Вірте, що одержите, і буде вам. Наші прохання, молитви, якщо ми взиваємо до Небесного Отця і не віримо, ніколи ми нічого не отримаємо. Цей особливий момент, коли учні хотіли вигнати демона, тому що до цього їм вдавалося, а тут щось сталося. Цей особливий момент, коли Бог хотів їм показати через Ісуса Христа, що в цьому житті є особлива зброя для кожного віруючого. Є особливий момент, який може використати кожний той, хто йде за Ісусом Христом, коли інші методи вже не діють, коли навіть молитви не вистачає. Бог підказує їм і говорить: те, що не могли ви зробити, ви могли це зробити молитвою і постом. Це є сьогодні добрий приклад для кожного християнина, що, приходячи до Бога, просячи про щось, взиваючи до Нього в наших молитвах і не отримуючи відповіді, ми повинні насамперед шукати причину в собі і дерти не свою одежу, а своє серце, приходити до Бога в молитві і приходити до Бога в пості. І Бог почує і зробить те, що ми не отримали до цього часу. В Слові Божому читаємо, що народ Божий дуже часто використовував таку зброю, як піст, приходячи до Бога в тих чи інших питаннях.
В Новому Заповіті ми читаємо, що сам Ісус Христос використовував піст перед своїм служінням після хрещення, постив 40 днів, коли його лукавий спокушав в пустині. Ізраїль перед битвами з филистимлянами постив, каявся, написано в Слові Божому, і приносив жертви Богові. В першій книзі Самуїла читаємо, і написано, що Господь почув і допоміг. Даниїл був в пості, коли просив Бога вияснити видіння. Був 3 тижні в пості, і ми бачимо, що Бог почув його молитву. <clears throat> В Новому Заповіті читаємо, що майбутній апостол Павло, коли осліп після зустрічі з Христом, написано, 3 дні не їв і не пив, тому що чекав відповіді Божої. Великий страх напав на нього, і він чекав вирішення того, теж можна сказати, в пості. <clears throat> В Новому Заповіті, коли ми відкриємо 6 розділ Євангелія від Матвія, 6 розділ 16 вірша і нижче, читаємо про те, що говорить Новий Заповіт про піст. Євангелист Матвій пише: «А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Немає такого стану людини, якого б не бачив Бог. Якщо Він бачить наш внутрішній стан, якщо Він бачить, що ми перебуваємо і в пості, і в молитві, написано, Він віддасть нам явно. В книзі Псалмів читаємо про результати посту. В 34 розділі написано про те, людина, яка приходить до Бога, покорює своє тіло, покорює свій дух, Бог відповідає і дає фізичне зцілення. Сьогодні багато людей, віруючих людей, які хочуть покращення свого фізичного стану або навіть вилікуватися від хворіб невиліковних, вони теж застосовують цей метод. Я не буду говорити про щось віддалене, щось, можливо, від когось почув, але я недавно мав розмову зі своїм двоюрідним братом, який проживає на сьогоднішній день в Америці. І коли лікарі йому поставили страшний діагноз, він каже, я смерті не боявся, але мені хотілося ще побути разом з сім'єю, дочекатися внуків, виховати їх. <clears throat> І говорить, я покладався на Бога. Я перебував в молитві, але молився і бачив, що стан мій погіршується. І говорить, в мене лишилася остання надія – це піст. Постив він дуже довго, і лікарі були здивовані. Здивовані з того, що, здається, не сталося те, що мало би статися. Вони бачили, що ця хвороба прогресує, що, здається, по часу, який вони йому відвели, він вже мав би померти, але людина живе. Вже місяць, другий, слава Богу, вже майже рік пройшов, і лікарі дають добрі прогнози. Але лікарі тільки констатують те, що зробив Бог. Бог говорить, використовуйте те, що я вам заповів. Перевірте мене, перевірте Слово. І Слово Боже сьогодні воно не є менш сильним, ніж було колись. Сьогодні Бог наш не є більш старішим, ніж був колись. Люди з часом стають немічними, але Бог наш сильний був, є і буде. Тому що для нас, для людей, відведений час, для Бога часу немає. Бог живе в вічності, і Він є вічним. Слово Боже говорить, кожна людина робить висновок застосовувати її, те, що написано в Слові Божому, чи ні. Чи відносно десятини, чи відносно іншого. Бог говорить на сторінках Святого Письма, випробуйте мене, попробуйте, який я, і побачите ті благословіння, які вам приготував. Приготував не тільки там в вічності, але й тут на землі. Правда, написано в Слові Божому, що найнещасніша та людина, яка надіється на Бога тільки в цьому житті, але і в цьому житті Слово Боже говорить, блажений, блажений, блажений і блажений ті, що написано, виконають Слово Боже. Ті, що будуть Боги Духом, ті, що покоряться перед Небесним Отцем, і Слово Боже сьогодні говорить, промовляє до кожного з нас, ви можете випробувати і побачити, який я добрий, який я милостивий, який я могутній. Колись написано, оголошували піст, скликали збори під проводом старших, всіх мешканців землі додому Господнього. Не можу зрозуміти як, але на сьогоднішній день це можливо. І написано, кликали до Бога, взивали до Бога, і Бог давав відповідь. Сьогодні в кожного з нас є невирішені проблеми. Сьогодні в кожного з нас є ці питання, які стоять постійно перед нами. Сьогодні кожен із нас має з чим прийти до нашого Небесного Отця. Але сьогодні, зараз ми живемо в особливий час. В час, коли ми себе готуємо до того четверга, коли ми будемо мати святу Господню вечерю.
Цей день є особливим. Ми не повинні себе готувати від середи з вечора. Але Слово Боже говорить, що ми повинні покоряти себе. Повинні вчитися служити один одному. Повинні навчитися любити один одного. Повинні навчитися робити добро. І Слово Боже особливо на цьому наголошує. Навчіться робити добро. Тому що багатьом людям здається, вони вже це вміють робити. Але Слово Боже застерігає, навчає і заохочує нас до цього. Закінчуючи наше спілкування, я ще раз хотів би нагадати, що піст – це є особливий час. Особливий час, який ми проводимо в молитві до Бога. Піст – це є особливий час, коли ми покоряємо не тільки свій дух, але й своє тіло. І не тільки своє тіло, але й свій дух. Тобто людина серцем, душею, можна сказати, і тілом упокоряється перед Небесним Отцем. Коли людина готується до розмови з Богом, коли людина спілкується з Богом, коли вона просить ту чи іншу річ, але ми повинні просити, щоб це була не наша, а Божа воля. Це особливий час, коли ми готуємося до свята Воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Бог не хоче, щоб ми ходили сумні, тому що вже жених з нами, Дух Святий перебуває в церкві, наш наречений церкви нашої на небі, але ми повинні впокоряти себе, дивитися в зеркало Слова Божого, чи ми є такими, якими хоче бачити нас Бог. І якщо ми не такі, то Слово Боже говорить: деріть не свою одіж, а своє серце. Хай Бог поблагословить нас у цьому. Амінь. Будемо молитися.